Ви питали, на чому пограти у STALKER 2? Сьогодні ми подивимося на потужний ноутбук Lenovo Legion Pro 5, який точно потягне новинку від українських розробників. Проте, чи потягне він STALKER 2 на максималках? Давайте протестуємо. Мене звати Роман, ви на каналі КТС. Поїхали!
Як для ігрового, ноутбук має стриманий дизайн із металевою кришкою дисплея та міцним пластиковим корпусом.
Хоча його габарити за рахунок 16-дюймового дисплею та ваги 2,5 кг більше підходять для стаціонарного використання, аніж для постійного транспортування.
На лівому торці розташований USB Type-C із підтримкою Power Delivery 140 Вт та DisplayPort 1.4 та USB-A 3.2 Gen 1. На правому торці також USB-A 3.2 Gen 1, роз'єм для навушників та перемикач електронної шторки камери. На задньому торці роз'єм для живлення, а також два USB-A, один з них постійно увімкнений, HDMI 2.1, USB Type-C з підтримкою DisplayPort 1.4 та роз'єм Ethernet.
Ми робимо для вас якісний україномовний контент, а від вас просимо простенький фідбек, поставити вподобайку під цим відео та написати будь-який коментар для просування цього відео ближче до рекомендацій. Дякуємо.
Клавіатура повнорозмірна із цифровим блоком і RGB підсвіткою. Хід клавіш становить приблизно 1,5 мм, що забезпечує комфортне та точне введення. Підсвітка налаштовується через програмне забезпечення Lenovo, дозволяючи створювати різні ефекти і профілі для ігор та роботи. Також передвстановлені пресети можна перемикати комбінацією клавіш FN плюс пробіл.
Тачпад тут середнього розміру і розташований трохи лівіше від центру. Попри його офісну зручність, геймери все одно будуть купляти ігрову мишу для кращого контролю саме в іграх.
Ноутбук отримав 16-дюймовий IPS-дисплей із співвідношенням сторін 16 до 10 і роздільною здатністю WQXGA. Частота оновлення становить 240 Гц.
Окрім технології G-Sync, що забезпечує плавність в іграх, дисплей також підтримує Dolby Vision, що гарантує вам глибокий насичений чорний колір навіть під час нічних сцен.
Екран охоплює 100% кольорного простору sRGB та DCI-P3, що гарантує точну передачу кольорів. Максимальна яскравість сягає близько 500 ніт, що дозволяє комфортно працювати навіть у добре освітлених приміщеннях.
Задля запобігання втоми очей дисплей отримав матове покриття із антивідблиском, а також сертифікат Low Blue Light від лабораторії TÜV Rheinland. Від тієї ж лабораторії ноутбук отримав сертифікат High Gaming Performance.
Ноутбук оснащено процесором Intel Core i9 13900HX із 8 продуктивними і 16 енергоефективними ядрами та максимальною тактовою частотою до 5,4 ГГц. Відеокарта Nvidia GeForce RTX 4070 має 8 ГБ відеопам'яті GDDR6, частоту до 2175 МГц та TGP 140 Вт, підтримує трасування променів і DLSS 3.
Перемикати режими роботи тихий, автоматичний та продуктивний можна комбінацією клавіш FN плюс Q.
Дві планки по 16 ГБ стандарту DDR5 5600 МГц працюють у двоканальному режимі і дозволяють легко запускати вибагливі ігри та одночасно працювати із багатьма завданнями. Два SSD накопичувача обсягом по 1 ТБ кожен забезпечать вам місце для зберігання усіх необхідних документів. Один з них типу розміру 2242, інший 2280.
Що ж, перейдімо до найцікавішого, як він тягне STALKER 2.
Никайся, не никайся, все одно найдем! Братани, прикрийте! Ничкують! Прикрий!
Треба все прошуршати.
Заникаюсь тут! Прикрий! Зашкірю!
Братани, прикрийте! Ничкую!
Бичара, ти труп, ти поняв? Прикрий! Я зашкерюсь!
Бичара, ти труп, ти поняв?
Іде, блохастий!
Братани, прикрийте! Киць, киць, блохастий!
Братани, прикрийте! Ничкую!
Прикрий! Зашкерю! Киць, киць, блохастий! Никайся!
О, бандеролька пішла!
Лімонка, никайся!
Бля, прикривайте! Звалюю!
Заникають тут! Никайся, не никайся! Все одно найдемо!
Гаси лімонками!
Киць, киць, блохастий! Прикрий! Зашкерю! Гаси лімонками!
Прикрий!
Бля, прикривайте! Звалюю!
Никайся, не никайся, все одно знайдемо!
Лети! Морди вниз!
Як на мене, непоганого балансу між якістю графіки та продуктивністю ноутбука можна досягнути, граючи у роздільній здатності 2К на високих із DLSS в режимі Balance.
У роздільній здатності Full HD ситуація трохи інша. Із високою графікою та DLSS в режимі Balance ноутбук буде тримати стабільні 100 FPS. Також на високих, проте з DLSS в режимі Ultra Performance можна отримати стабільні 140 FPS.
Безумовно, вас цікавить, а як ноутбук впорається з другим сталкером, якщо грати без зарядки, виключно від акумулятора. Ну що ж.
В роздільній здатності 2К на високих налаштуваннях із DLSS в режимі Ultra Performance можна сягнути 60 FPS. Якщо ж знизити графіку до показників низька, ви не отримаєте великого приросту, і гра буде йти з середніми 65 FPS. Якщо психанути і виставити епічну графіку плюс DLSS в режимі Balance, FPS буде на рівні 40 кадрів. Грати можна, але вже не так комфортно.
Що стосується автономності при грі від акумулятора, коли я грав на високих із DLSS в режимі Ultra Performance та яскравості дисплея 50%, система сповістила мене, що в такому режимі ноутбука вистачить на 45 хвилин.
Якщо ж грати від акумулятора в роздільній здатності Full HD на середніх із DLSS Ultra Performance, STALKER буде йти зі стабільними 60 FPS та, очевидно, мильною картинкою.
Тому при відсутності підключення до електромережі я би радив вам пограти у щось менш ресурсоємне, Або використати час роботи від акумулятора на те, щоб зберегти свій прогрес.
Навіть під великим навантаженням Legion Pro 5 16IRX9 залишався достатньо холодним завдяки своїй ефективній системі охолодження Legion Cold Front. Широкі 3D-лопаті вентилятора пропускають потужний потік повітря через пристрій для теплообміну і запобігають перегріванню процесора та графічного чипу, навіть під час багатогодинних ігрових сесій.
Під час гри у продуктивному режимі роботу системи охолодження однозначно буде чути, тому краще за все грати у навушниках.
Для приєднання до бездротової мережі ноутбук має вбудований Wi-Fi адаптер, що підтримує стандарти ABGN-AC та новий стандарт AX, та Bluetooth версії 5.2 для приєднання бездротової периферії.
Цей ноутбук оснащений стереодинаміками потужністю по 2 Вт кожен із підтримкою технології Nahimic Audio.
Ця система забезпечує об'ємний звук, який підійде як для ігор, так і для перегляду фільмів.
Ноутбук оснащений акумулятором обсягом 80 Вт година із підтримкою фірмової технології Super Rapid Charge, і це його зарядний пристрій.
Під час стандартного використання пристрій може працювати близько 6 годин, залежно від налаштувань енергоощадження та яскравості дисплея.
Комплектний зарядний пристрій потужністю до 300 Вт забезпечує швидке поповнення енергії від 0 до 40% лише за 10 хвилин.
А для повного відновлення заряду до 100% потрібно лише 60 хвилин.
В підсумку Lenovo Legion Pro 5 – це геймерський ноутбук, орієнтований на вибагливу аудиторію.
Його ключові переваги включають потужний процесор Intel Core i9, відеокарту GeForce RTX 4070, 16-дюймовий дисплей із роздільною здатністю 2К та частотою оновлення 240 Гц, а також якісну систему охолодження.
Загалом цей ноутбук ідеально підійде не лише для геймерів, проте і для творців контенту, людей, які монтують відео та обробляють фото і хочуть для себе максимальної продуктивності. А як він тягне STALKER 2, ви самі бачили у тестах. І якщо вам сподобався Lenovo Legion Pro 5, посилання я лишаю в описі під цим відео. Па-па!